Без перебільшення, нова сучасна італійська лінія для розфасовки та упаковки борошна на Новопокровському комбінаті хлібопродуктів унікальна. Вона повністю автоматизована та дозволяє на двадцять відсотків збільшити виробництво фасованої продукції в одно- та двокілограмових упаковках. Та найбільша цінність її у тому, що тут установлено додаткове обладнання для вітамінізації борошна, зокрема тіаміном, рибофлавіном та нікотиновою кислотою.
Зерно при переработке часть полезных свойств теряет, и мы производим впервые минеральное обогащение. То есть мы восстанавливаем полезные свойства муки. После этого человек, когда будет покупать эту муку и использовать, то он будет вместе с ней определенное количество нужных ему витаминов получать в свой рацион, не нужно будет использовать дополнительную витаминизацию. За этим будущее, и мне очень приятно, что помимо новой линии мы еще и производим новый продукт.
Загалом у системі Держрезерву двадцять сім підприємств, які переробляють та зберігають зерно. Тож передовий досвід Нової Покровки варто запроваджувати і на решті комбінатів хлібопродуктів, говорить Олексій Лелюк, адже це дозволить завоювати зовнішні ринки.
Со стороны руководства Госрезерва мы будем делать все, чтобы помогать. Переговоры по всем этим линиям, по различным модернизациям я проводил лично вместе с руководителями предприятий, поэтому любая помощь со стороны Госрезерва руководителям по модернизации будет оказана.
Загалом Новопокровський комбінат хлібопродуктів – лідер у системі Держрезерву, зазначив Олексій Лелюк і під час зустрічі із трудовим колективом підприємства. Порівняно з аналогічним періодом минулого маркетингового року, тут уже переробили на сорок п'ять відсотків більше зерна. Заробітна плата зросла на двадцять відсотків. Тож за сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня Незалежності України генерального директора Новопокровського ка ха пе Андрія Яковенка нагородили нагрудним знаком «Почесний працівник Держрезерву». Відзначили нагородами і кращих працівників підприємства.